В єдності сила. Пам'ятна монета України дві тисячі двадцять другого року із серії «Безсмертна моя Україно» номіналом у десять гривень. Присвячена всенародному єднанню українців у боротьбі проти російського агресора та міжнародній підтримці, яку Україні надає весь світ, наближаючи спільну перемогу. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено малий державний герб України, навколо якого зображено стилізовану символічну композицію єднання людей доброї волі в усьому світі. Попарно з'єднані руки замкнуті в коло та оповиті синьо-жовтою стрічкою. Також на реверсі розміщено напис «Україна» угорі, рік карбування ліворуч та номінал монети унизу. На реверсі угорі півколом напис «В єдності сила», який нижче продубльований англійською мовою. Під ним стилізована композиція з п'ятнадцяти кольорових прапорів країн, які надають Україні всебічну допомогу – С Ш А, Великобританії, Польщі, Канади, Естонії, Литви, Латвії, Італії, Швейцарії, Чехії, Швеції, Нідерландів, Німеччини, Франції, Японії. Монета викарбувана у якості спеціальний Uncirculated зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з масою чистого металу тридцять одна ціла одна десята грама. Тираж до п'яти тисяч штук. Гурт гладкий із заглибленим написом. Цю та інші монети ви зможете знайти на найбільшому сайті для колекціонерів в Україні Віоліті.